Дорогі друзі, першого травня церква згадує святого Йосифа, робітника. Серед святих, до яких християни звертаються в різних потребах, без сумніву, перші місця належать Діві Марії та святому Йосифові. Хоча культ обручника Марії розвинувся лише в шістнадцятому столітті, віряни доволі скоро знайшли в цьому святому могутню допомогу в усіх проханнях. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, відповідаючи на потреби світу, Папа Пій дванадцятий указав на святого Йосифа як на досконалий приклад працьовитої людини і встановив на перше травня спомин Йосифа Робітника. Так, на противагу соціалістичним концепціям і бурхливим подіям, які охопили світ з тисяча вісімсот вісімдесят шостого року, коли чиказькі робітники вийшли з протестом, аби відстоювати свої права, було запропоновано вдосконалене і теологічне слушне тлумачення праці завдяки батьку Месії. Для людини працювати означає виконувати Божу волю. Взяв Господь Бог чоловіка і осадив його в Едемському саді, порати його і доглядати його, читаємо у книзі Буття. Хоча після первородного гріха праця стала тягарем, вона не втратила цінності в Божому плані. Від початку праця становить невід'ємну частину нашого буття, освячує особу і дає участь у творчому процесі самого Бога. Святе Письмо вихваляє працьовиту людину і картає ліниву. Євангелія розповідають, що святий Йосиф був теслею і показують його чоловіком, який дбає найперше про добробут родини. Коли малому Ісусові загрожує небезпека, Йосиф усюди супроводжує Марію з дитям і не дає родині розлучитися. Писання називає його праведним, тобто слухняним Богові. Отже, праця та щоденні клопоти не заважали святому спілкуватися з Господом, а згодом з Ісусом. Навпаки, поруч з Марією і сином він мав можливість працювати та споглядати великі Божі справи. Церква поставила обручника Марії як приклад слушного розуміння праці і використання талантів, які Бог вклав в кожну людину. Окремо святого Йосифа згадують двічі на рік – дев'ятнадцятого березня і першого травня. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.